Супутникові дані по дуже важливим об'єктам. І до вашої уваги ми візьмемо такі об'єкти, як Новошахтинський НПЗ, Феодосійська нефтебаза, порт Кавказ та Казачья бухта, порт, нефтепорт. І так, це карта Google. Знімання, скажімо так, знімання нових кадрів було заборонено компанією Google 1 серпня 2022 року. Так, справді, вони встигли зробити зйомку Маріуполя, але більше, ніж Маріуполь, там ви не побачите. Там на карті позначений, начебто Бахмут стоїть, там стоїть і Мар'їнка, там стоїть і Авдіївка, там стоїть і Горлівка, там стоїть і Покровськ. Але всього цього вже не існує. В принципі, це привід навіть для суду міжнародного на компанію Google. Тобто компанія Google закриває цю інформацію. Якщо ми подивимося на Новошахтинський НПЗ, друзі, ми побачимо, що, власне кажучи, бачите, Україна знаходиться дуже недалеко. От оцей квадратик такий рожевий, а от кордон України. То від кордону України до цього НПЗ всього 6 кілометрів. Тобто можна навіть пішком пройти за одну годину, ви дійдете до цього місця. А над головою у Новошахтинського НПЗ є АЗС. Бачите, оце АЗС. Від, ну, типа Лукойл. Не знаю, наскільки Лукойл, але пишуть, що це Лукойл. Коротше кажучи, друзі, ситуація в тому, що Новошахтинське НПЗ має 38 великих цистерн і 25 маленьких. Якщо ми повністю розглянемо територію, це дуже-дуже багато. Це один із найбільших НПЗ. І цей НПЗ побудували за 6 кілометрів до, власне кажучи, до кордону України. Тобто ми говоримо про те, що через цей НПЗ у нас страждає вся Донецька область. Лише виключно через цей НПЗ. І поки все до останньої цистерни тут не буде знищено, буде продовжуватися наступ на Донецьку область. І без цього об'єкта зупинити ми нічого не можемо. А тепер ми переходимо до так званого фото супутникового. І от що ми з вами бачимо. Дуже цікаво, що це фото за 18.10.2025 року, тобто дуже свіже. Ми бачимо фото в момент горіння. Ми бачимо, що дві цистерни таким рожевим, не рожевим, таким помаранчевим кольором, це означає, що це момент горіння. Да. І ми з вами знаємо, що оці два квадрати, цей квадрат і цей квадрат, це дві ратифікаційні установки. І обидві ратифікаційні установки, а точніше правильно сказати, Алоє АВТ-6 або АВТ Алоє 6, вони знищені і ще знищено поряд, ну, або знищені, або майже знищені 10 великих цистерн. Дві установки і 10 великих цистерн на момент 18.10.2025 було виведено із експлуатації. Але крім того, що у нас тут 10 великих цистерн, це значить 38 мінус 10, 28 великих залишилося. Друзі, якщо навіть ця нефтебаза не працює як нефтеперекачуючий завод, тобто такий завод, який сиру нефть робить, скажімо, бензином, дистопливом, паливом, що там ще у нас є, де бензином різного виду, там 92, 95, що на місце, де вони просто тримають топливо. Вони будуть битися за цю нефтебазу до останнього. Кожну цистерну вони будуть намагатися наповнити бензином і зробити якби так, щоб можна було налити туди бензин, вони будуть переобладнувати. Тобто завдання вивести із чату, так сказати, цю нефтебазу, воно не виконано. І ще раз повторюю, 38 великих цистерн, 25 маленьких, якщо ми тут рахуємо, що таке, знаєте, маленькі цистерночки, от ми їх рахуємо, тут вони є ще, от тут вони є, да, тобто більше, ніж 38 великих, то, власне кажучи, лише 10 можна відмінусувати і дві ратифікаційні установки. Тобто нефтебаза як нефтебаза, як така база, яка зберігає топливо, існує. Навіть той момент, коли, да, це зйомка на 18.10, от ми бачимо проблему лише виключно у цій частині. Ну, а далі ми з вами їдемо до Казачої бухти. Друзі, до Казачої бухти. Казача бухта має 20 великих цистерн. Зараз я буду кращу контрастність шукати. Давайте пошукаємо контрастність іншу. Так, пошукаємо контрастність. Трошки темніше зробимо, тому що от осінню дуже важко шукати ті кольори, які вам можна показати. Ну, в принципі, в темних кольорах. Можна сказати, в темних кольорах, друзі, просто повірте мені на слово, що жодної цистерни тут не виведено з ладу. Абсолютно жодної. Абсолютно жодної цистерни не виведено, з ладу не вийшло. От, будь ласка, так виглядає на карті Google Тут, бачите, зміна назви Лебедина бухта. Я вам казала Казачья бухта, тут написано Лебедина бухта. Ну, можливо, тут є поруч, а, вот, Казачья бухта, бачите, Казачья бухта, а тут написано Лебедина бухта. Ну, коротше, ви зрозуміли, це Севастополь. Це, як скажімо так, це просто кінець, так сказати, тупічок Севастополя. От перед вами Севастополь з боку, з лівої сторони. А оце, власне кажучи, Казачья бухта. Це порт. Порт, який, скоріше всього, охороняється російським флотом. І якщо б російські кораблі, вони припливають у цей порт, вони заходять у Казачу бухту, і тут вони, так сказати, припарковуються. Тому завдання Казачої бухти це скоріше завдання для флоту України. Тобто, коли вони переможуть російський флот, то тут буде чорне пятно. І коли ми з вами будемо передивлятися супутникові дані, ми будемо бачити чорні пятна. Але тут нема чорних пятен, тут лише сірі пятна і пятна, які вказують навіть, ну знаєте, от навіть не намагалися, навіть не трогали, навіть не хотіли, навіть там не чіплялися, ну там, тобто взагалі, знаєте, от просто в ідеальному стані стоїть те, що від чого залежить незалежність України. Воно повинно було знищити набагато раніше цього моменту, коли я з вами розмовляю. Але така навіть, ну, навіть з таких вдалих намагань не було. Дуже, дуже, дуже і дуже прикро з приводу саме цього місця. Ми йдемо з вами далі, і ми з вами зараз дивимося на порт Кавказ, або порт, що не знаходиться на острові, власне кажучи, Чушка. Ми дивимося супутникові дані, і бачимо, що ми бачимо? Ми бачимо абсолютно цілий порт. Давайте інші кольори зробимо. Спробуємо зробити інші кольори. Але, в принципі, в таких кольорах досить добре видно, що, в принципі, всі елеватори, отут у нас знаходяться елеватори, крім того, отут у нас знаходяться елеватори. Елеватори то для пшениці. Всі вони в ідеальному стані. Так от, друзі, секрет порту Чушка в тому, що, власне кажучи, з 1955 року між косою Чушка, тобто порт Кавказ, та Керченським півостровом, порт Крим, в межах міста було організовано Керченську переправу. Тобто 70 років функціонує Керченська переправа. Зараз порт Кавказ працює виключно на одне, на те, щоб наше зерно українського виробництва на півдні перевести в цей порт. От оці елеватори. От на карті, ну давайте, немає карти цієї.
Тамань, а Чушка. Як шукати взагалі, як шукати в Google? Ми пишемо острів Чушка. Я вам розказую про острів, який адміністративно, друзі, він підлягає Краснодарський край. Краснодарський край, острів Чушка. Острів Чушка, тому що Тамань то наш український півострів, він так вважається за адміністративним розподілом. І от дивіться, будь ласка, ми подивилися на фото супутникове, а тепер побачимо карту Google і в кращому варіанті. І ми бачимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 12 елеваторів. І з цієї сторони також 12 елеваторів. І тут до 40 великих цистерн для топлива. І все це поєднується із залізничною дорогою. Так, залізничною дорогою і трасою А280. Така дуже стратегічна для Росії траса. Друзі, цей порт працює на кражу нашого зерна. Цей порт працює на те, щоб Росія себе, ну, якби, пропонувала у світ як той посередець, який продає наше зерно, як сторона крадій. І, на жаль, Росія тут має перевагу. Так, звичайно, що на цьому острові, на острові Чушка, Росія ставила велику кількість ПВО. Якщо ви слідкуєте за телеграм-каналом «Кримський вітер», вони постійно публікують фото, де саме стоїть ПВО. Дуже важко пробити, мабуть, ПВО саме на цьому місці, але якщо це не буде зроблено, то Росія і далі буде продовжувати красти наше зерно і через цей порт вивозити. Сюди кожен день їдуть судна. Якщо ви будете слідкувати, займатися такою розвідкою, самі передивлятися на сайті Marine Traffic, трафік усіх кораблів, танкерів, які везуть сюди щось. Ви зрозумієте, що порт Кавказ дуже сильно функціонує. Це дуже неприємно для України, коли саме в цих елеваторах знаходиться наше крадене українське зерно. І я ще раз і ще раз хочу нагадати і показати, і вам ще раз показати, що оце все навіть не чіпали. От як Казачу бухту чи Лебедину бухту, так само і порт Кавказ на острові Чушка просто ніхто не чіпав.
І хочете запитати, чи усьому винно російське ПВО? Чи може якісь є інші варіанти у вас? У вас є інші варіанти, чому порт Кавказ ще існує? Ну, що тепер відповідаєте, як то кажуть, як вам на то зручно. Ну, тепер до чогось приємного прийдемо. Ну, нарешті покажемо Феодосію. Скоріше, все те, що від неї залишилось. Насправді тут було 30 великих і 10 маленьких цистерн. Друзі, оце все чорне, можна, в принципі, сказати, майже до побачення, майже до побачення. Оці цистерни, які поруч з чорними, вони не функціонують однозначно. Навіть якщо, знаєте, кришка десь там, ну, видно, ну, тут скрізь згоріло, вони не функціонують. Оці три також знаходяться поруч з тими цистернами, які повністю згоріли. От весь цей квадрат горів. Горіло навіть місто. Горіло отут зверху місто горіло, отут знизу місто горіло. Як вам казала, пожежа була більше, ніж нефтебаза. Горіло класно днів 5. Угу. От лише питання до тих, хто проживає в Феодосії, там же скільки українців залишилось, та? Скільки ви кидаєте найціннішої інформації там в Кримський вітер. Ну, якщо ви там і публікуєте інформацію, то, будь ласка, використовуєте анонімний браузер і використовуєте VPN для того, щоб ваші, якби, те, що ви туди скидаєте всі разом, вас не можна було знайти, щоб ви не залишали слідів. От питання, якби, моє до вас, до кримських партизан. Скажіть, будь ласка, а як себе почувають оці цистерни? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять цистерн. Питання до п'яти цистерн. Чи Україні треба щось ще робити? Да? Тобто Феодосійська нефтебаза – це у нас в найкращому стані, в такому шашличному, знаєте, такому от так воно повинно бути, отак ми зупинимо. І нефтебаза в Гвардійському ще є, але, на жаль, там всі фото дуже під тучами. Буде погода, буде можливість, я вам покажу. Хочеться показати не до пожежі, а після пожежі, тому що до пожежі можна подивитися в карти Google і просто порахувати цистерни. Ну а після пожежі, ну, ми побачимо після того, як буде день, де буде повна сонячна погода і не буде хмар. Це треба, щоб так повезло. А зимою це зробити набагато важче, ніж у літній час. Тому ми скажемо майже до побачення, питання раз, два, три, чотири, п'ять. Я абсолютно впевнена, що ці от три і ці три не функціонують, тому що просто в епіцентрі пожежі. Оце все чорне, отут це чорні точечки, це все вгоріли до стану вугілля цистерни. Отак воно повинно виглядати. І так, на першому місці, по тому, наскільки відпрацювала Україна, ми ставимо Феодосійську нефтебазу.
І на другому місці ми, в принципі, скажемо, що ми все ж таки бачимо просто пряму ознаку пожежі біля ректифікаційних колон, оця частина ректифікаційних колон і цистерни, які були поруч. Тобто, в принципі, само по собі обладнання, звичайно, воно вийшло з експлуатації. Можна на цьому поставити, в принципі, факт. Але вони переобладнають ту нефтебазу, якщо у них зараз не буде оцих установок Алоє АВТ-6, і вони їх не змінять, то кожну цистерну, друзі, кожну цистерну вони будуть використовувати як цистерну просто для зберігання готового топлива. І наш фронт на Донеччині буде страждати. Поки тут все не стане отаким от кольором, отаким чорним, мені дуже подобається, яким кольором воно повинно бути, доти той фронт буде рухатися. Тому що далі виключно у нас питання до АЗС, ну, власне кажучи, де вони заправляються, і там, скажімо так, також треба до цієї ЗАЕС обов'язково треба повернутися. І на шляху до Покровська, да, до Покровська у нас також відомі місця, де вони можуть заправлятися. Тобто стратегія нема палива, фронт стоїть, Україна повинна взяти. Ми не повинні давати можливість їм наступати, ми повинні їх зупиняти, ми повинні їх зупиняти, а потім вже з ними розбиратися. Ми не можемо жертвувати власною економікою, ми не можемо ставити під питання наш суверенітет. Ми цього робити не можемо. І поки ці нефтебази будуть працювати, вони працюють виключно на агресію нашого ворога. Отак ми повинні роздивлятися. Знаєте, я от недавно прочитала дуже цікаву статтю в електронній газеті інформація, не інформація, а, вибачаюсь, Армія Інформ. І там вона називалась так: «Я підготував оборону Василькова ще до війни». Це була історія розвідника, який відчував вторгнення до Василькова за 7 років до нього. Сам він із Василькова. І от 44-річний командир екіпажу БПЛА під позивним «Магніт», він все життя людина працювала російську орду. Цей план спрацював, цим займатися. Це повинно було бути на самому найвищому рівні. Така оборона продумана. Ну, вона не була продумана, і людина в єдиничному варіанті, в принципі, хобі тої людини було аналітика і дешифрування, придумала і де ставити фортифікаційні споруди, працювала над фортифікаційними спорудами самостійно. І коли Національній гвардії знадобилося, в принципі, обороняти Васильков, людина просто вже з готовим планом прийшла до Нацгвардії і показала, власне, як ми будемо оборонятися. І це не було залежно від тоді залежало від Залужного. Залужний нічого не зробив для Василькова. Це історія конкретно однієї людини. Отак і ви, друзі, намагайтесь відчути, де і як ви можете бути корисними у тилу чи на фронті. Людина керувалась інтуїцією, як вона каже. І таким чином Васильков дуже швидко свою місію впорався. І хтось взагалі там дуже пам'ятає, що там була оборона Василькова. Я от особисто в своїй голові такого якби не пам'ятаю, але вона була. І вона була дуже швидкою, дуже ефективною, тому що 7 років людина відчувала, що в 2022 році вони прийшли до його. Можете почитати цю статтю, так і називається ця стаття «Я підготував оборону Василькова ще до війни». Почитайте, вам сподобається. В принципі, все. Я вам показала, що ми повинні шукати і що ми повинні зробити. До речі, у нас знову відключили світло. Бачите, світло не горить. О, так що, ну, більше всього, більше світла мене, знаєте, друзі, мене дратують, нема опалення. Причому газові об'єкти в Україні повністю заповнені газом. Газ є, а от опалення нема. І, до речі, Орда тут ні до чого. Тому що це тільки сьогодні вночі був обстріл, да, і можна покласти провину на них. А насправді провину, по-моєму, треба покладати на місцеву владу, яка просто аномально не хоче взагалі включати опалення в наших будинках. Слава Україні! Переможемо!